Ви не розумієте, от якраз е, було в нас відрядження з колегами з "Розумної політики", ми були у наших захисників. От ми приїхали, а вони кажуть: "А ви там взагалі в адекваті всі? От ви подаєте законопроекти, якими будете давати можливість виїздити за кордон за тринадцять тисяч гривень". Знаєте, що вони мені сказали? "Давайте я зараз віддам вам п'ятдесят. От зараз я п'ятдесят, давайте не, ті, не лише тих, хто ще не мобілізований, а до всіх цей закон приймемо". І це влада при, пропонує цей законопроект. п'ятдесят я зараз заношу в касу і їду з цієї держави. Це каже людина, яка добровольцем пішла двадцять четвертого числа і всю війну воює. Вона не сидить в тилу, вона не ховається в Києві, вона не втекла на Закарпатті. Вона кожного дня ризикує своїм життям. Я з нею спілкуюся вже деякий проміжок часу. Я можу подивитися, як міняються в неї підходи, в нього підходи. Як він казав декілька місяців тому, що, ну, а хто, окрім нас? І як він говорить це зараз. Розумієте? І вони, коли, коли телефонують, кажуть, а от ми взагалі дивимося на те, що відбувається в залі, каже, а от скажіть мені, будь ласка, а якщо в мене з підрозділа, ну, фактично ж як там, нам пропонують батальйон сформувати, парламент, так от нас як, якраз майже вистачає на батальйон. І скажіть мені, будь ласка, якщо з батальйону залишиться, скільки тут нас? Ну, людей двадцять п'ять, да, в залі залишилось? Ми втримаємо позиції? Ви думаєте, вони це не бачать? Не дивлячись на напружений бойовий графік, в них і на це вистачає часу. І от вони телефонують і кажуть, а ну так не має бути, це неправильно. І я розумію, що так неправильно, а наші з вами колеги чомусь вважають, що так правильно. Якщо ми не будемо пова-, знаєте, є фраза, якщо ти не будеш годувати свою армію, будеш годувати чужу. То в даному випадку, якщо ти не будеш поважати свою армію, вона перестане бути твоєю. Це гарний урок, який треба винести. Дякую.